Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. І так дивимось. Чи прийде до вас нове кохання? Думайте про себе, поки помішу зайки. Досить мені питати про цю Ангеліну Перл, про який мільйон підписників. Зайки, я не люблю людей, які заради грошей продадуть все. Ангеліна Перл, мільйони підписників, де я, де вона, це потужна сила. Вона хоча б значок України поставила в своєму Ютубі. Але як же я поставлю? Тоді ж від мене відпишуться рашистські люди, які мене дивляться, розумієте? Дивіться в сутність людини. А як людина з двома двійками 22, почитайте, що це позначає. Я відчуваю кожну людину. Тож Ангеліна Перл, вона навіть не знала, що вона з України, поки вона інтерв'ю не дала. А потім вона скаже, так, я за Україну. Дівчата, майте розум, хоч трішки, вибачте, але це моя думка. І так, чи піде до вас нове кохання? Ви довгий вже час його чекаєте, зайки, нове кохання. Так, 6. Ну що, людина із минулого, зайки, зараз я подивлюсь. Або до вас іде людина із минулого, або довгий час ви чекаєте, бо ви все згадуєте людину із минулого, або до вас йде чоловік із минулих життів, якого ваша душа пам'ятає, з яким ви були щасливі. Зараз я подивлюсь більш докладніше. Так, тут ви зараз кажуть про минуле кохання. Ви пережили дуже великі душевні переживання. І ви, до речі, досі ще не можете відмовитись від цього кохання. Ви все думаєте, якщо він проявиться, бути вам з ним чи не бути вам з ним. У вас з ним сталася башня, та коли прийде нове кохання. І зараз, ви зараз одна. Зайки, ви, чесно кажучи, сподівалися, що це буде набагато більш скоріше нове кохання, але поки що ви одна. Ви одна, так, ви тут проходите трансформації. Єрофант, зайки. Карти кажуть, що вам це потрібно, бо ви стаєте більш мудрішою, ви пізнаєте ті істини, які вам треба знати. Так, і дуже скоро 8, 18, 28 число, що буде? Тут ви себе закрили від всіх, і ви цього чоловіка також, але до вас іде взаємне кохання. Зайки, у когось це буде з минулого. Вибачте. Так, тому що ви будете думати, вам вибирати цього чоловіка чи ні. Кохання є і у вас, і у нього, але у вас вже нема бажання вибрати його. Ви будете думати, 10 пентаклів, стабільне надійне життя він буде вам пропонувати. Брак і стати його дружиною, матір'ю його дітей. Вибір за вами.